Майже два десятка невдалих атак бойовиків на позиції сил АТО зафіксовано впродовж сьогоднішнього дня, повідомляє прес-центр АТО. Обстріли проводились в районі Золотого, Станично-Луганського, Тоненького, Авдіївки, Нікішиного, Маріуполя. У відповідь на провокації ворога артилерія української армії вісімнадцять разів виконувала вогневі завдання по виявлених цілях. Загальна кількість обстрілів з моменту оголошеного тимчасового припинення вогню сягнула майже чотирьох тисяч. Втрати бойовиків з початку проведення АТО близько восьми тисяч осіб.
Ми намагалися моніторити ситуацію в Донецькому аеропорту, не допускаючи спалахів насильства. На жаль, повністю на сто відсотків цю задачу нам не вдалося виконати, але на цей час там тиша.
Есть уверенность в том, что желание руководства э, администрации отдельных районов Донецкой и отдельных районов Луганской области приведет к тому, что в ближайшее, в ближайшее время мы э, подойдем к выполнению первого пункта меморандума, это прекращение огня.